Наступним кроком буде познайомитись з модифікаторами. З одним ми познайомилися вже, це Mirror модифікатор. Наступне це буде створення фаски. Так. Як ми бачимо, тут вона ось таким чином представлена. І ми спробуємо те ж саме зробити тут за допомогою модифікатора. Це допоможе нам в подальшому вносити зміни, тому що це не, так би мовити, деструктивний метод моделювання. Тож до певного етапу ми будемо мати можливість редагувати наші зміни. Тож додамо його через Add Modifier. Так, Bevel. І як ми бачимо, то додалася така собі фасочка. Так. Ми можемо відредагувати сегменти і викривлення, яке вони мають. Тож ми додамо трошки більше. Я пропоную додати чотири, щоб мати тут такі красиві чотирикутнички. І додамо трошки викривлення. Да? Знову ж таки, порівнюючи з нашим зображенням, як я вже казав, приблизно ми це будемо робити. Так, ну, можемо трошки спозиціонувати, да, схожим ракурсом. Ну, от як на цьому зображенні, мені здається, да. А, то приблизно підходить нам такий, таке викривлення. Єдине, що, можливо, я все-таки його більше зробив е, трошки. Ось так. Як ми бачимо, зараз у нас змінилися розміри об'єкту, да, він вже став більш похожий на те, що нам потрібно. Знову ж таки, це можна було б і на попередньому етапі зробити, але щоб не ускладнювати, давайте поступово все це будемо відтворювати. Тож, тепер ми можемо і маємо зробити зміни в розмірах, да, цих крутилочок, щоб вони у нас ставали, скажімо так, да, в площину того, що ми маємо. І не виходили за нього бажано. Те ж саме ми зробимо з цим віконцем, але ми можемо його насправді зробити іншим чином. Давайте його трошки переробимо і вже на цьому етапі будемо додавати вирізи, да, які ми не додали минулого разу. Тож, давайте я видалю це віконце. І ми ще раз нагадую, можемо поділити так, геометрію таким чином, як через контрол R. Перше, обираючи, да, горизонтальний чи вертикальний напрям наших, да, нашого поділення. Потім після кліку ви можете спозиціонувати його, якщо ви хочете лишити його в центрі, ви просто, ви лише можете натиснути Escape. Тож, лишаємо його в центрі і так само я зроблю а, горизонтально. Тож, маючи тепер тут е, простір для цього віконця. Ми трошки пізніше з цим теж попрацюємо, коли будемо, да, примінювати вже bevel. Да, і працювати напряму з геометрією, тому що як плюс, да, що ми можемо редагувати цю спрощену геометрію і мати більш складну форму, так і мінус, що ми не можемо до більш складної форми ніяким чином добратися, поки не примінимо цей модифікатор. Це важливе уточнення. Тож, рухаючись далі, давайте змінимо, да, розмір. Так само ми можемо додати bevel модифікатор, але давайте спочатку, да, змінимо розмір цієї картки. Давайте ще трошки. Ось таким чином. І ми можемо додати bevel модифікатор. Давайте спробуємо. Ось так. Зменшивши трошки. Через Shift теж працює, тобто ми можемо зменшувати невеличкий розмір. І е, якщо ми захочемо зробити більш, більше скруглень, так, ми можемо додати тут ось так. Але це не працює, до, тобто це працює до певного чину, і щоб зробити прям як е, на зображенні скруглення, да, а ми бачимо, що тут вони достатньо, да, більше, ніж в нас, то ми можемо е, призначити насправді е, до кожного ребра, да, давайте перейдемо на ребра, е, певну вагу, вага і одиничку ставимо. В налаштуваннях, так, вага. Ось таким чином. І тут теж вага. І зараз ми можемо її або збільшити, або зменшити, так. Тож, ось таким чином її налаштувати. Тобто, зробити, тобто, її меншою. Так само ми насправді можемо для іншого модифікатору, так, налаштувати інші частини, але зараз давайте не будемо це робити, ускладнювати. Змінимо форму трошки, ось так. І в нас вже є ось така коробочка, в принципі, більш вже схожа на те, що нам потрібно. Давайте ще в цьому блоці до модифікаторів ми ще повернемося, але поки що не будемо їх чіпати. Ще для зручності я пропоную вимкнути все це. Кому зручно, можете лишити, я собі вимкну. Тож, наступне, що я б хотів зачепити в цьому розділі, так скажемо, да, А це якраз таки вирізи і проекції тих частин, які ми ще не зробили. Перш за все, якщо ми визначилися з тим, які налаштування нас влаштовують, да, в цьому випадку з модифікатором, ми можемо його примінити. Але бажано мати копію, тож іноді буває зручно дуже. Давайте я вам покажу, як це робиться. Дублюємо об'єкт існуючий, да, натискаємо M, New Collection, робимо архів, скидаємо туди і прибираємо його взагалі і з рендеру, і з усіх місць. Але у нас буде копія, до якої ми можемо повернутися. Після цього ми можемо примінити наш модифікатор. Так. І тепер працювати вже з геометрією. До того ми не могли так зробити. Так, давайте ще раз подивимося. Якщо я захочу обрати саме цей сегмент, да, ну я не зможу це зробити, тому що він ще не існуючий нібито. Тож, переміняємо цей bevel, і тепер ми можемо обрати полігон цей, так, і зробити цей самий inset, за який я казав. Да, для чого він? Тобто це буде наш екранчик. Ми трошки можемо його, да, підредагувати. І е, наступне, що нам потрібно, додати тут е, да, по колу так звані ребра, да, Edge Loop вони називаються. І е, робимо це ми за допомогою контрол R. Ось так. І, е, знову ж таки, мені не потрібно кудись їх рухати, вони саме тут мені потрібні. Курсором наведете на це місце і підтверджуємо, і в Escape е, відміняємо зміну. Да? Потім ми можемо вже обрані, так, якщо ми нічого не клікаємо, вони у нас обрані лишаються, рухаємо їх по Y всередину трошки. І таким чином у нас з'являється ось такий екранчик. Щодо вирізів цих, вони трошки складніше, до них ми, до них ми повернемося. Так, і наступне, що ми можемо зробити, це вирізи ось в цій частині. Так, якщо ми подивимося, ми бачимо, що у нас тут є такий а, розріз у пластику, так, який поділяє його на дві частини. Переходимо в проекцію, так, ось таку бічну, тобто праву, обираємо вершини і е, виділенням е, через X-Ray mode, так, з затиснув, затиснувши Shift, так, обираємо те, що нам потрібно, а саме це ось ці сегменти, як ви бачите, наскрізно вони обрані. І тепер ми натискаємо контрол B. Ось, і у нас з'являється ще додатковий сегмент, він нам потрібен невеличкий, тож, якщо додатково дотиснути Shift, то ми можемо редагувати більш плавно це все. І приблизно ось такого розміру нам потрібен. Трошки приблизивши, ми можемо так само додати контрол R, Edge Loop, підтверджуємо, так, натискаємо Escape і видаляємо.
Ось, і так ми здобули наш цей проріз, який буде відділяти одну частину від іншої. Поки що ми нічого не будемо від'єднувати, так? І далі нам потрібно буде зробити отвори. Як е, краще за все це зробити? Нам потрібно їх буде декілька. А, перш за все, це отвір для навушників, скоріш за все. Да? Це буде з цього боку. І щоб його отримати, ми можемо знову ж таки додати вже сюди геометрію якусь, але ми спробуємо інструмент дуже зручний, називається він Knife Project. Тож, як це працює? Ми додамо, да, давайте бічну ліву проекцію, і сюди ми додамо коло, так, ось воно у нас, з кількістю сегментів, до прикладу, дванадцять, а можливо і вісім, давайте краще. Ми його не бачимо, ось воно згори. В режимі редагування обертаємо його по Y на дев'яносто градусів і давайте його спозиціонуємо. Так, як ви, як я сказав, зліва воно, по розміру. Так. Угу, по X. І приблизно в цьому місці, да, у нас буде знаходитися цей отвір для навушників. Тож ми його можемо декількома способами туди влаштувати. Перший, як мені здалося, дуже зручний і нескладний. Для початку ми можемо його проєктувати на цю геометрію, на цей меш. Яким чином? Тож ми е, припинили це редагування, обираємо об'єкт, на який ми хочемо проєктувати, обираємо проекцію, з якої це буде е, проєктуватися. Так, в нашому випадку це прав, ліва проекція. І після цього обираємо в режимі редагування е, у аутлайнері е, те, що ми щойно створили, е, це коло. Так. І після цього, не змінюючи проекції, так, через меш меню Knife Project. Як ви бачите, вона спроектувалася, ця геометрія сюди. Це можна зробити з поверхнею або геометрії, або без поверхні. Це вже нам не потрібно, ми можемо його видалити або перемістити в інше місце. Так. Обираємо, переміщуємо по X, в протилежний бік, вправо, і в нас тут теж має бути. Так.
Отвір. Це така типу кліпса, як я розумію. Так, давайте подивимося ще раз. Ось такого плану на отвір. Тож ми його теж зараз зробимо так само, щоб попрактикуватися. Тож, бічна проекція, розмір трошки більший, як ви бачите. Так, режим редагування. Так. Змінюємо трошки розмір. Да, ми можемо його рухати ось таким чином. Ну, трошки ближче, щоб ми краще бачили співвідношення. Давайте ще раз подивимося. Якщо ми оберемо обидва і натиснемо режим редагування, ми зможемо подивитися, якого розміру а, минулий так, отвір і якого, який ми зараз намагаємося зробити. Я думаю, що саме такого розміру нам він і потрібен. Тож, знову ж таки, беремо об'єкт, обираємо проекцію потрібну, режим редагування і тут обираємо цей об'єкт. І потім через меш-меню Knife Project. Ось таким чином це працює, тож тепер там це нам дійсно не потрібно. Хоча, давайте з цього теж зробимо наступний отвір. Да? Ось такий. Як ми можемо це зробити? Обираємо цей самий циліндр, обертаємо його, да? Рухаємо вниз і змінюємо трошки тут в режимі, знову ж таки, редагування. Ось такі моменти. Так, видаляємо це. Давайте ось так. Видалимо. І тут ми зможемо зробити через контрол-шифт бі на ось такі скруглення. Бачите, як цікаво це працює. Можемо додати сегментів. Тож, мабуть, нам буде достатньо стільки. А ці два я зближу за допомогою ось такої маніпуляції. Ось таким чином. Отже, як ви бачите, у нас вийшов така частинка цього отвору, так? І щоб зробити наступну частину, ми можемо скористатися, знову ж таки, mirror-модифікатором, можемо трошки іншим чином це зробити. А давайте потренуємося через mirror-модифікатор, тож нам потрібно дзеркалити це вниз. Тож, додаючи mirror-модифікатор, ми можемо віддзеркалити по Z вісім у нас є. Так, і тепер нам треба ще додати кліпінг, і коли ми зробимо ось таким чином, рухаючи назустріч, вони поєднаються і будуть з'єднані через кліпінг цей, цю можливість. І віддзеркалені вони, я нагадаю, по Z осі. Тож, тепер ми можемо ці вершини так, рухати І змінювати розмір. І, власно кажучи, ми можемо їх підняти і спозиціонувати, як нам необхідно. Я думаю, що змінити трошки треба розмір, а попередньо примінити модифікатор, вони не приміняються в режимі редагування. Вийдете з режиму редагування і в режимі об'єкту Apply. Тож змінимо трошки йому розмір. Ось таким чином. Думаю, мене це влаштовує, тож тренуємося ще раз. Проекція, режим редагування, об'єкт і Mesh, Knife Project. І додаємо знову ще додатково проріз цей, так званий. Так, це вже дійсно можна видалити. І потім наступні дії. Тож, перше, що ми можемо тут зробити, це обрати весь полігон і зробити inset один і ще один. Додатково тут через контрол R додати ще по колу цей, ці ребра, так, і посунути їх до так, G, X, до центру трошки. Бачите, у нас вже трошки щось вимальовується. Тож тепер полігони видаляємо, і у нас є ось така, такий отвір. А наступне, що ми робимо, це а, видаляємо, а саме не видаляємо, а робимо теж маніпуляції наступні. Inset, так, потім Extrude всередину, потім знову Inset. Ну, я думаю, приблизно такий, такий, і Extrude. Ось. Тож, вже щось більш схоже на те, що ми маємо. Так. І додатково ми ще попрацюємо над цими збільшувачами, зменшувачами гучності. Тож, переходячи в режим редагування, вершини, я обираю ось ці чотири, рухаю їх по Y вперед і через J поєдную. Згадуємо, так, що у нас є декілька можливостей поєднання. Так само я їх поєдную через J ось таким чином. Тобто вже у нас ці крутилочки присутні. А наступне, що ми можемо зробити, це, як ви бачите, відзеркалюється, так? Це обрати полігони один, два, три, і з цього боку теж. І зробити inset ось таким чином. Потім scale, так, щоб трошки їх сформувати, і вони були, типу, більш е, схожі на те, що ми маємо. Тож вже схоже на правду, так?